50 хвилин десь, максимум. Да.
Намагаюся встигнути. Хотів би подякувати Олегу Анатолійовичу, перш за все, за його роботу, тому що дуже у нас покращились показники діяльності Чернігівського секретаріату. У нас був, ви всі пам'ятаєте, такий період, коли майже всі наші партійці піднялись наверх і зайняли свої місця в виконавчій владі, і Чернігівська організація дещо провисала. Зараз я хочу сказати, що Чернігівська організація територіальна на гарному рахунку і показники покращуються з днем. Тобто я привітаю. Про що йде мова? Зараз ми працюємо над тим, щоб наші приймальні стали тим містом, де збираються не тільки наші партійці, а де збирається актив селищ, актив міст, і де люди можуть спілкуватись не тільки на партійні або навколо партійні теми.
Активні люди.
У нас показники покращились і по первинним організаціям. Ми навели лад з членами партії, яких у нас дуже багато на Чернігівщині. Ми зараз можемо побачити кожного члена партії, кожну людину, фотокартка, всі анкети підобрані, тобто це теж дуже великий обсяг був роботи, і Чернігівська територіальна організація з цим справилась. Нещодавно у вас була перевірка, тобто майже в кожну місцеву організацію заїхали представники центрального апарату партії, подивились, як працюють, які є потреби, які є побажання, тобто все це зафіксували, і звіт, який надала нам ця перевірка, ну, дуже гарний і стан речей дуже сильно покращився. По бюджетному фінансуванню. Сподіваємось, що на наступному році у нас бюджетне фінансування збільшиться майже вдвічі, тому що ми прив'язані до прожиткового мінімуму, який був на 1 січня 2017 року.
Підняти.
І ви всі пам'ятаєте, що він збільшився майже вдвічі, там з 1800 до 3200. І це, да, мінімальна заробітна плата.
До мінімальної зарплати.
Да. І це повинно збільшитись і в нашому бюджетному фінансуванні. Тобто ми зможемо взяти більше людей, додаткові офіси ми зможемо профінансувати, і я думаю, що з газетою місцевою, територіальною теж ми будемо допомагати своєму
До речі, я перепрошую, ми будемо в цей бюджет закладати, зараз іде дискусія, чи 3700, чи, ну, можливо, 4 тисячі гривень мінімальну заробітну плату на наступний рік. Да, можливо, там є якесь буде питання у підприємців, яким треба буде відповідне нарахування мати, але це означає, що якщо відняти, скільки ми зараз платимо? Ми платимо 18 ПДФО, півтора військовий збір, це десь 19, да? Чи 20? Ні, 18. 19.
19,5 сумарно. Якщо навіть підняти, тобто, коли було 3200, люди на руки реально отримували десь 2500, 2550, то зараз за таких умов ми хочемо вийти, щоб 3000 гривень людина, працююча людина, отримувала на руки як мінімум. Це нас, по-перше, зсуває в рейтингу, є такий відповідний рейтинг ООН. Якщо на руки людина отримує зарплату більшу, ніж $150, ну, нараховується більше, ніж $150, то працююча людина вже не вважається бідною в світі. Ну, тобто це важливий такий фактор, який нас потім підтягує до можливості отримувати додаткові кредитні кошти. Тому можна вже про це говорити, що десь від 3700 до 4 ми можемо розраховувати в наступному році вчителі, там, не вчителі, а мається на увазі там, найнижчі професії по найнижчому розряду.
Ну, так само сподіваємося, що буде збільшена зарплата і в наших приймальнях і в територіальній організації партії. Що ще хотілося б додати? Піднажміть, будь ласка, по жіночому і молодіжному крилу. Шукаємо молодь, яка може спілкуватись англійською мовою. Пропонуємо цій молоді дуже цікаві програми по стажуванню в Європарламенті, в інших європейських інституціях, в місті Києві. Тобто у нас постійно йдуть якісь тренінги, нам не вистачає молодих людей з кожного регіону, які би могли представляти нашу партію. Найближчим часом буде створено і вже формалізоване молодіжне наше крило, жіноче крило діє, ви можете подивитись там в Фейсбуці постійно якісь акції, тобто я бачу, що тут багато чарівних жінок. Залучайтесь до цієї роботи, дуже цікаві проекти, дуже інтересні. Якщо щось не зрозуміло, звертайтесь до керівника секретаріату, він вам скаже. До речі, запишіть мій мобільний телефон, я постійно на зв'язку з нашими партійцями, тобто будь-які питання, які ви відчуваєте необхідно, щоб або я як депутат, або як керівник секретаріату відреагував, я постійно на зв'язку. 097 455 29 18. Якщо не беру слухавку, напишіть смс, тобто я, звичайно, намагаюсь перезвонити. 097 455 29 18. Офіс наш знаходиться в центральній на Лаврській, теж, якщо хто буде в Києві, заходьте, поспілкуємося. Зараз. Да. Хотілося б ще від центрального апарату партії нагородити колектив Чернігівської територіальної організації партії за участь в День родини. Була у нас така акція. Колектив Ріпкинської районної організації партії за високий рівень виконання статутних завдань.
Да.
Колектив Бобровицької районної організації партії за високий рівень виконання статутних завдань партії.
Колектив Коропської районної організації партії за високий рівень виконання статутних завдань партії. Колектив Ічнянської районної організації партії за високий рівень виконання. Колектив Прилуцької міської організації партії за високий рівень виконання.
А Прилуцька?
Колектив Козелецької районної організації партії теж за високий рівень виконання.
Так, давайте Козинцю ще.
Хочу наголосити, що після перевірки це одна із найбільших кількостей подяк, які ми висловили територіальній організації. Тобто молодці, як ще раз привітаю Чернігівську територіальну організацію. І ще в нас є подяки від Чернігівської територіальної організації партії. Ти тоді озвучиш,
Да. Оголошується подяка колективу Городнянської районної організації. Колективу Сновської районної організації. Колективу Бахмутської районної організації. Петрівна швидше відпочили. І колективу Варвинської районної організації.
Будемо дякувати. Так, будемо, шановні друзі, да, я перепрошую, ні, да, не два слова, ми будемо дякувати, бо в графіку ще ж по місту треба проїхати.
Да, Володимир Петрович, два слова, да, будь ласка, ще.
У вас, я так розумію, далі вільне спілкування, тому хочу подякувати нашим народним депутатам Березенку Сергію Івановичу і Саврасову Максиму Вікторовичу за плідне спілкування. Я думаю, це таки перша ластівка, і далі ми будемо обов'язково і Що там буде перерви по соцеконому, практичні речі в розрізі кожного району будемо долучати наших депутатів. І, Олег, я думаю, нам треба секторальні зустрічі в межах округу народного депутата з депутатами обласними, районними, для того, щоб було таке спілкування, і депутати-мажоритарники розуміли, що їх підтримка є, і депутатів обласних, і районних, і відповідно, навпаки, місцеві депутати розуміли, що є зворотній зв'язок з народним депутатом.
Да. Якщо треба, ми приїдемо в будь-який округ. Це не означає, що там 205-му я депутат, ну, все-таки я заступник голови партії, заступник голови фракції. Треба, зберемо ще депутатів, приїдемо.
Можна вам запрошення зразу на Семенівку?
З задоволенням. Задоволенням.
Будь ласка.
Я часто буваю, давайте сплануємо, Олег, я приїду. Щоб знати, бачити ситуацію зсередини, це дуже важливо.
Будь ласка. Я дуже вас запрошую.
Дякую, дякую.
Шановні друзі, давайте ще раз подякуємо нашим народним депутатам.